Щодня о дев'ятій ранку центр Рівного завмирає. У цей час місто долучається до загальнонаціональної хвилини мовчання. Водії та пішоходи призупиняються, схиливши голови у пам'ять про полеглих на війні захисників України. На одному з найбільш жвавих перехресть Чорновола, Соборної та Міцкевича патрульна поліція на кілька хвилин обмежує рух транспорту. У цей час пропускають лише автомобілі екстрених служб.
На дві хвилини, я думаю, часу в день для козаків загиблих можна потратити, не поспішати, схилити голову. Так як робимо ми це вже ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, в нашому підрозділі кожне заступання на зміну, це починається з хвилини мовчання, так же само і апарату, інших працівників.
Вперше таку практику вшанування полеглих захисників запровадили у Чернівцях. Згодом поступово почали долучатися інші міста. Рівняни раніше неодноразово звертали увагу на те, що подібну ініціативу варто запровадити на офіційному рівні.
Всеукраїнська хвилина мовчання, вона мала б запроваджена бути давно, але в свою чергу ми напрацювали такий механізм, що мають бути силові структури всі присутні на Майдані, тобто люди, які хочуть долучитись так само, чи громадські організації, будуть тут присутні, тобто це буде тепер кожного дня. І таким чином будемо показувати, якою ціною нам дається ця дійсно незалежність.
Зі слів опитаних в центрі міста громадян, така акція – це та мінімальна дещиця шани та поваги, якою цивільні можуть віддячити полеглим захисникам.
Це правильно, це так і потрібно, щоб було, щоб, щоб хвилини щосекунди не споминали наших воїнів, бо тому що вони пострадали за нас, і ми за їх живемо, тому що вони нас охороняють.
Військовослужбовець із Закарпаття Валерій втратив на фронті кількох побратимів і розуміє ціну тієї свободи, якою можуть насолоджуватися громадяни у тилових містах.
Я прийшов подивитися і вшанувати пам'ять цих людей, тому що ми армія, ми всі, у нас одна велика дружня родина.
Як згадка і постійне нагадування про те, що війна триває, портрети полеглих рівненських захисників на головному майдані. Микола Бражицький, випуск новин.